Угу. Ну, от ви кажете, що ви знаєте факти, що Беркут перевдівався в різну форму, так? Ну, от, наприклад, якщо перевдівалися в форму комунальників, що вони робили?
Так. Вчиняли провокації, в тому числі, так. І при тому представляючись працівниками комунальної служби, да, виконували певні завдання. А скажіть, чому то так було?
Ну, наприклад, вчиняли провокації, це дуже, ну, широке.
Ну, давайте з 29 на 30 почнемо з того, що комунальники, які завозили ялинку, ви пам'ятаєте такий фактор, да?
Так, звісно.
То це були працівники Беркута. Більше того, перед тим перевділи, безумовно.
Їх просто перевділи.
Перед тим була провокація, яка була там десь до 3-ї години, коли група людей з арматурою в руках, ну, їх називають тітушками, так? По певним ознакам. Так, вони пробували спровокувати людей, які знаходились на Майдані, для того, щоб вони їм допомагали відбивати два автомобіля. Пам'ятаєте, за озвучкою там були такі автомобілі, дві газелі, так?
Да, та. Угу.
О, при цьому, коли почалася там у них бійка, нам вдалося ну, кількох з них виловити, локалізувати ту бійку, так? І коли ми їх передали Беркуту, от зверніть увагу, то вони коли зайшли в стрій, вони там цілувалися, обнімалися, і все було настільки просто, і воно є, в записах воно є, воно гуляє десь в інтернеті, ми поскидували практично все, що ми мали з цього приводу.
Угу. Так? Угу.
І там є ряд питань. Давайте візьмемо перше число, там, де ті самі працівники Беркуту були переодягнені в цивільне, так, вони були розпорошені з цього боку, з нашої сторони, так, і вчиняли там теж ряд провокацій для того, щоб, ну, дестабілізувати ситуацію. Так, як правило, десь на 80% все, що відбувалося, все, що виходило за рамки мирного протесту, то вчинялося саме цими хлопцями.
Тобто вони перевдівалися за вашими даними. Беркутівці перевдівалися в комунальників, беркутівці перевдівалися в тітушок так званих,
Так, вони передівалися навіть в нашу форму.
перевдівалися навіть в форму самооборони і...
Так, безумовно. Так, і в Маріїнському парку там є багато фактажу, є ваші колеги, які знімали, які телефонували так само.
Угу.
О, і повідомляли нам, що частину з того, що знімали на той час тих людей, які вбиті в тому числі були, розумієте?
Угу.
Ну, у нас є розслідувань багато, а фактажа ноль щось нам показують. Ми знаємо тільки про тих, про ту сотню, яка вбита вже, ми знаємо їх, ми їх поховали. А є люди, яких ми не знаємо, де вони навіть знаходяться. Вони ще є не поховані.
Більше 150 людей, я не знаю, зараз рахується зниклими безвісти.
Так, їх є більше, насправді їх є більше. Є проста дуже ситуація, чому ми не можемо встановити повністю цю цифру. Тому що частина людей, яка перебувала на Майдані, вони знаходились під псевдо, так? Або називали другі імена і фамілії.
Ага.
Тому що ситуація на той час була от така, як вона була, ви її бачили. Так? І ті, хто приходили на Майдан, це було якесь, ну, Кожен приймав рішення особисте. Так? Хтось міг назвати свою фамілію, хтось боявся її назвати, тому що воно могло зашкодити. На перспективу ніхто не знав, чим це все закінчиться.
Ну так.
І тому у нас є на сьогоднішній день така от проблема. Якби було слідство, якби воно було справедливе, так, то, мабуть, би слідчі мали розказувати про ті факти, які нам от постійно приносять люди. Да? Є працівники крематорію, які стверджують, що там більше 40 людей було спалено, які ще видавали ознаки життя. Розумієте? І хто це?
Ну, це Так, я впевнена, що
Де ці люди? Хто це робив?